І так, доброго всім дня, доброго дня тим, хто буде дивитись цей ефір в записі. Трішки були технічні моменти, на сім хвилин затрималась, якось так сонечко світить. Отже, сьогодні будемо говорити про дитяче здоров'я, розкажу про те, що я даю своїй дитині, коли я почала давати їй вітаміни, як ми до цього прийшли, я також поділюсь нашою історією з атопічним дерматитом і поговоримо про імунітет, коли дитина хворіє, що робити, як її вивести з гострого стану. І найперше, що хочу почати, напевно, все ж таки з атопічного дерматиту, бо саме тоді, коли в дитини з'явився атопічний дерматит, коли ми почали вирішувати це питання, я тоді вже задумалась про вітаміни, про те, як підтримувати її здоров'я, взагалі її імунітет. Отже, коли вона родилась, десь буквально їй було два місяці, з'явились такі перші признаки дерматиту, тобто була суха шкіра, почервоніння на шкірі. Я це всіляко ігнорувала, але в тому плані, що я не вірила, що це атопічний дерматит. Я не хотіла в це вірити, тому що у мене атопічний дерматит був з дитинства, я мала групу інвалідності, і я не хотіла цього всього для своєї дитини. Ми зволожували різними емолентами, я її купала в висівках. Ну, якийсь такий тимчасовий ефект був, але не тривалий. І коли їй було чотири місяці, в результаті того, що зробили прививку, в дитини загострився сильно атопічний дерматит. Ми поїхали в лікарню, звернулись до дерматологів, зняли гострий стан. Нам зробили мазь з вітамінками, так, дитині стало краще. Але я потім подумала, ну і ти ж знаєш, як це, от, знаєте, цей весь етап, тобто як починалось, як що. І чи ти хочеш свого, своїй дитині такого? І я вирішила однозначно, я не хочу своїй дитині такого. І я почала розглядати інші варіанти. І саме так я прийшла до компанії Coral Club, саме до цих продуктів, до дитячої протипаразитарної програми. Чи були в мене сумніви? Ні, не було. Я знала, як працює продукт, я з продуктом була знайома ще з двадцять першого року, тобто я бачила результати, я бачила зміни по людях, от тоді я прийшла і ми саме почали з дитячої антипаразитарної програми. Проходили ми її, як Мілані був рік і місяць, і зараз я детальніше розкажу, з чого ця програма складається, як вона працює. Бо, знаєте, тема паразитів взагалі така трішки багато недорозумінь, не до якихось таких недоговореного, щось так недосказаного на рахунок цієї теми. І той метод три таблетки за три дні, да, які чистять ніби від паразитів, а насправді їх там трішки полякають і ще й вб'ють корисну мікрофлору, це не про дітей. І воно має бути все натуральне, має бути природній, має бути комплекс. І ми маємо розуміти, що паразити – це в нас не тільки гельмінти, глисти, да, це і віруси, бактерії, грибки. Тобто це все ми от, наприклад, чому в дітей от з'являється атопічний дерматит? Від батьків передається. Ну, в моєму випадку так сто відсотків, бо в мене він був половину життя.
Тому от ми зайшли на дитячу протипаразитарну програму. Це була комплексна програма на тридцять днів, і складалася вона з декількох продуктів, які є всі повністю натуральні, тобто безпечні як і діткам, так і дорослим, в принципі. І я зараз покажу, у мене тут, ось бачите, ціла така корзиночка, <laughs> і це не про лікування, це саме про здоров'я. І про дитячу антипаразитарну програму, з чого вона складається? Що, ну, найперше, це водичка з Coral Mine, це біодоступна вода, яка нам допомагає виводити токсини, яка залужнює наш організм. Вона в нас в всіх програмах, в тому числі і в дитячих. Наступний продукт – це в нас чорний горіх, екстракт чорного горіха. Він допомагає зробити умови, щоб паразити захотіли покинути організм дитини. Тобто не вбиває їх там всередині, а саме робить умови, з яких паразити захочуть покинути. У мене от навіть ще закрита баночка, бо це я замовила, якраз будемо скоро проходити дитині паразитарну. Наступний продукт – це суперфлора, це пробіотик, заселяє корисну мікрофлору. Коли ми очищаємо, нам треба дати щось корисне. Далі ще входить папая, це ферменти для травлення, тобто яка їхня взагалі функція? Розщеплювати нашу їжу, особливо білкову їжу, так, на жири, білки, вуглеводи. І з цим добре працює папая, її ще називають такі біологічні ножниці, тому що тут в ній є такий екстракт, як папаїн, і саме він має здатність розщеплювати капсульовані форми паразитів. Тобто, якщо десь в кишечнику є паразити і вони там маскуються, та, то з цим добре справляється папая, саме їхні оці оболоночки. Це все працює. Також лецитин, це фосфоліпіди, це і підтримка жовчного, підтримка клітин печінки, саме якщо говорити в протипаразитарній програмі, так, допомагає виводити токсини, а разом з тим це підтримка мозку. Тобто я дитині на постійній основі даю от лецитин, бо це е, сприйняття інформації, коли дитина вчиться, щось нове дізнається, тобто це допомагає для нашого мозку, для клітин мозку. І ще один продукт – це колоїдне срібло. Я собі ось взяла таку з дозатором, окремо замовила. Можна просто, ну мені зручно, то що можна пшикати. Як він діє? Це такий універсальний засіб, це і в нас і як антисептик, також це діє більш ніж на чотириста п'ятдесят видів різних вірусів, бактерій. Тобто він потрапляє в клітину, яка є пошкоджена, да, в якій є, наприклад, вірус, і блокує до неї здатність надходження корисного всього, в тому числі й кисню. І ця клітина гине і разом з тим вірусом. Тобто так він працює, не засвоюється організмом, немає ніякої побічної дії, він виводиться природнім шляхом. Якщо є перші такі симптоми застуди, нежить, болить горло, ним теж можна пирскати. Тобто от в нас він вдома постійно такий універсальний засіб. Це якщо протипаразитарну програму.
Я ще хочу сказати, буває, що в дітей є загострення на цих програмах, в нас не було загострень. Тобто чому виникають загострення? Коли ми говоримо про лікування, да, про той самий дерматит, от бачите, ну, наприклад, у мене, да, тут ранки на руках, це е, залишки дерматиту того, що було, не ранки, а просто такі шрами полишались. Е, коли в нас щось виходить, ми його примазуємо, ну, тобто, щоб зняти, да, оцей свербіж, це все зняти. А чому може бути загострення? Бо наше взагалі завдання не загнати його всередину, той дерматит, а щоб він вийшов. А шкіра – це один з наших видільних органів, причому найбільший. Тому важливо допомогти, щоб воно вийшло. І, да, наприклад, якщо там сильне йде загострення, ми коригуємо, ми зменшуємо <clears throat> дозування по паразитарній програмі, ну, щоб ну, дитині було комфортно. Бо я знаю багато випадків, ну, тобто в мене в дитини, в неї було обличчя сухе і трішки руки. Ну, тобто, наприклад, якщо у мене в дитинстві ось тут були руки з двох сторін, ну, спочатку тут, потім перейшло всередину, то в неї тут ручки чисті, в неї було більше на обличчі. І саме коли місяць ми проходили протипаразитарну програму, от я побачила, обличчя стало чистіше, шкіра, ну от тут, наприклад, на ручках так теж стала в рази чистіша і покращився імунітет, тобто дитина менше хворіє і зміцнився, зміцнився імунітет, а також покращився апетит. Ну, в дітей бувають такі періоди, що дитина то їсть, то не їсть. От на момент проходження протипаразитарної програми моїй Мілані було рік і місяць. І після програми, от знаєте, я вам скажу, що на постійній основі зараз, оце те, що входить в протипаразитарну програму, да, це в нас лецитин і папайя, я про них розповіла. Зараз вона їх, ну от вона любить папая, це їй замість цукерок, бо вона в мене ще так сильно солодкого не їсть. Ну і лецитин, вона теж його любить. Я сьогодні на відео показувала, вона розповідала, що вона любить, хоча вона все любить, з того вона знає, що як виглядає, що воно їй для чого. Зараз я далі розкажу, які я саме вітаміни даю, а також як ми от виходимо, якщо якісь є віруси. Бо, наприклад, мені теж інколи говорять, ой, та ти ж даєш дитині вітаміни, а чого вона захворіла? Дивіться, дитина в мене хворіла цього року всього два рази, тобто так, що була температура, ну взагалі просто два рази хворіла, і так, поки вона є температура, дитина спить, немає температури, дитина грається, ну немає ніяких ускладнень, тобто це саме головне, бо ми не можемо вберегтись, ну, на жаль, багато штучно створених вірусів, ми просто не можемо вберегти себе і своїх дітей, але ми можемо зробити умови, як це от покращити, як це все зменшити. Тому от зараз далі перейду до, напевно, до вітамінів, а тоді розкажу саме про імунітет, як от зняти гострий стан, як зміцнити імунітет, як вийти з цих вірусів. Що я даю дитині? От я почала в рік і місяць, ми пройшли антипаразитарну програму першу. Далі я стараюсь два рази в рік проводити, тобто весна, осінь, і між цим я даю вітаміни. По паразитарних програмах взагалі, наприклад, можна з шести місяців, якщо про дитячу говоримо, з шести місяців до дванадцяти років. От є різні Да, ну, там просто залежить від віку дозування тих чи інших продуктів. Якщо вже дитина старша, тоді це вже доросла протипаразитарна програма, тобто вона зветься Парашилд, це вже такий у нас другий крок концепції здоров'я. Про це теж розкажу, кому буде цікаво. Отже, по вітамінах, що даю дитині? Омега три. Це в нас на постійній основі. У мене дитина не їсть рибу взагалі, ну от не любить вона рибу. По одній зранку їсть, ну тобто розжовує, у мене вона все розжовує. Також ще я брала ось таку омегу, це йде омега плюс Д три. Можна, наприклад, брати окремо, ну, наприклад, якщо зараз, то я їй даю ось такий вітамін Д три. До речі, навіть зараз, ну, там педіатр рекомендувала давати з вересня по, по травень. Тобто зараз, наприклад, всі настільки в дефіциті вітаміну Д, що, ну, типу, я даю літом теж вітамін Д, ну, от в мене тут дозування дві тисячі, така, якщо для дітей, там чотириста, тобто менше дозування. Зручний у формі спрею, пшикнув, він відразу починає в ротовій порожнині працювати. Зручно брати з собою, не псується, тобто не потребує там зберігання в холодильнику, зручно. Тобто я зараз їй даю от омега і Д три, ну вона не любить пшикати, то я їй або на папаю, або, наприклад, на другі вітаміни даю. Е, наступне, ну, або може бути такий, тут вони пастилки йдуть, тобто і Д три, і омега. Ось такі мультивітаміни я теж їй даю як пастилки, от саме на них я пшикаю, да, тут іде такий багатий вітамін склад, вітамінний склад, і фолієва кислота, і йод, селен, вітамін А, вітамін Б шість, Б дванадцять, холін, тобто це все те, що потрібне діткам в період активного росту і розвитку. Натуральний тут барвник, тобто і він не, не псує зубну емаль, тобто є дослідження, він добре засвоюється і не псує, ну, тобто це теж дуже важливо звертати на це увагу, тобто це те, що ми п'ємо з вітамінок, ну і ще й лецитин, і папая, це теж, ну, тут можна навіть не говорити, але вона про це, ну, постійно, на кожен, кожного дня. Якщо говорити про застуди, так, про якщо гострий стан, критичний стан, наприклад, температура, що я даю дитині? Обов'язково воду з Coral Mine я розвожу на літру води, гарячої води, тобто я роблю гарячий Coral Mine, в стакан кидаю. Це у нас так звана гаряча кружка. Дуже такий універсальний, багато від різних питань допомагає, тобто я беру його і H п'ятсот, це антиоксидант. Відкриваю капсулку і теж на літру води туди кидаю, дитина п'є на протязі дня. Гарно збиває температуру. Якщо взагалі говорити за температуру, H п'ятсот, Як він працює? Він, якщо в гарячій кружці, так з гарячою водою ефективно, дуже швидко починає працювати. Добре себе зарекомендував, коли висока температура, навіть дитина маленька, да, не можна збити. Клізми роблять з цим продуктом, і він дійсно збиває температуру. Якщо якийсь такий гострий стан, людина втрачає свідомість, теж одна капсулка під язик розжувати, повертається ну, буквально декілька секунд, і людина приходить до тями. Наступний продукт – це паударко. Кора мурашкового дерева діє як природній антибіотик, теж допомагає боротися з вірусами, бактеріями. При застуді можна як чай, можна капсулами, теж дуже гарно працює. Далі колострум – це в нас коров'яче молозиво для імунітету. Дуже добре зміцнює імунітет, відновлює після різних ось таких ГРВІ і питань. І фітовірон, ось так він виглядає, це питний, він такий трішки солоденький. Тут екстракти двадцяти одної лікарської трави, тобто це вони зібрані по всьому світу, саме в синергії вони добре працюють. Теж, якщо є гострий стан, якщо, наприклад, в період вже хвороби і відновлення після, гарно себе зарекомендував, коли ми взагалі про нього дізнались, коли почався ковід, тобто прям витягував людей дуже добре з того, дітям теж можна, не повний стаканчик, там менше дозування, але гарно і з температурою допомагає, і якщо якась ломота, ну ми його як п'ємо, відчуваємо такі перші симптоми, да, застуди, і тоді ми починаємо, ну, пити фітовірон. Тому це мої такі рекомендації, те, що є у мене вдома, от, знаєте, зараз покажу, як воно виглядає. Аптечки як такої у мене немає. Ось так, бачите, у мене ці всі баночки зібрані. Я знаю, як от нейтралізувати, да, це все, коли температура, що зробити, коли якесь погане самопочуття, ну, тобто аптечка тільки натуральна. І, знаєте, я вважаю, я переконана, я це переконалась на своїй дитині, що тільки від нас, батьків, залежить здоров'я наших дітей. І коли говорять, що дитина має там піти в садочок, перехворіти там чи в школу, так формується імунітет, не формується він так. Ми маємо зробити якісь умови. Дитина хворіє не від того, що відкрите вікно, протяг, чи там десь хтось пчихнув, кашельнув. Це говорить про те, що організм у нас забруднений, перенавантажений, наприклад, да, токсинами, і він, що мав би боротися з тими всіма вірусами, то він е, починає хворіти. Тому от потрібно щось робити, потрібно давати якусь підтримку.
Знаєте, на рахунок дітей взагалі багато маю результатів. Працюю з дітками. Ну, от коли я прийшла до цього, да, через здоров'я спочатку мами, потім дитини. Я кажу, навіть дитина мене до цього повернула, бо були де, да, декілька років. Я була знайома з компанією Coral Club, з продуктами. І, знаєте, не так, да, продукт весь сертифікований, все виробляється на найкращих заводах, тобто по всіх передових технологіях. Але найбільше тебе включає, і ти розумієш, що воно дійсно працює, це результати. Ну, от коли ти бачиш результати людей по тому самому атопічному дерматиту, да, що був у нас маленькі діти, дуже такі важкі випадки. Кому цікаво буде, я поділюсь в приватні повідомлення. Якби це в інстаграмі було, тут можна було б включати слайди. Тут такої можливості немає, тому от розкажу, важкі стани вдалося. Та, це нелегка робота. Наприклад, як у нас у моєї доньки атопічний дерматит, ми вирішили питання за місяць, ну він пішов в ремісію, то там проводилось десь півроку, тобто і давалось і дитячий детокс, потім дитяча антипаразитарна програма, але це можна вирішити. Тобто, знаєте, зараз взагалі статистика з дерматитом дуже така невтішна, бо там кожна п'ята дитина народжується з атопічним дерматитом, навіть коли у батьків немає, ну, таких питань. От в мене було, типу, я розуміла, хоча я тоді не думала про це, що в мене в дитини може бути атопічний дерматит. І мені це був такий шок, і от кажу, я спочатку теж ми поїхали, зняли гострий стан, а потім вже от я вирішила, що я хочу діяти якось по-іншому, я хочу все-таки не заліковувати те, що не лікується, да, в медицині, а я хочу вирішити це питання. І от саме завдяки комплексному такому підходу ми це питання вирішили. І знаєте, ну, запитують там, коли, типу, чи можна діткам, з якого віку можна, чи можна мамам на грудному. Можна, бо от коли моїй дитині був рік і місяць, да, ми вирішували її питання з дерматитом, вона проходила, ну, таку легку дитячу протипаразитарну програму. Коли їй було півтора року, ну так сталося, що в мене виявили кисту яєчника і мені говорили її оперувати. Але я теж пішла саме шляхом відновлення і очищення, да, на рівні клітин. І будучи з дитиною на грудному, я пила от всі програми, причому в таких посилених дозуваннях. Ну, типу, я розуміла, що, можливо, дитині не сподобається смак молока, і вона там відмовиться, так, від грудей. Але моїй дитині все подобалось, тобто ми грудне завершили десь в два з половиною. І так, бо мені потрібно було по роботі їхати, так. У нас була подія, конференція в Буковелі, я не могла її взяти з собою, тому так завершили. Тому, знаєте, все натуральне і все дійсно працює. Якби не працювало, не було б стільки відгуків, не було б Взагалі двадцять шість років компанія на ринку, ну не було б такого, якби не було результатів. І знаєте, я от виходжу в ефір, і я це все говорю не для того, щоб когось переконати, але я все-таки сподіваюся, що я була комусь корисна, що мами почують, що поділяться цією інформацією, розберуться, що є інший шлях. Тобто, ну, в свій час мама моя не знала про цю інформацію, можливо, і моє питання з дерматитом не затягнулося б на такі довгі роки, і в мене не було б через нього групи інвалідності, так? Тому от я хочу, щоб мами були свідомими, я нічого не маю проти лікарів, вони знімають гострий стан, вони нас лікують. Але якщо говорити про, про здоров'я, так, то ми маємо взяти відповідальність за себе, на себе, за здоров'я і життя наших дітей. Тобто варто розібратись, інформації є дуже багато, варто розібратись, вникнути, ознайомитись з складом, що як працює, для того, щоб допомогти своїй дитині, тобто щоб дитина не страждала в першу чергу.